Знаєте, от, пане Олександре, Гельсінська спілка, от я пам'ятаю список наших дисидентів, або померлих, або тих, хто пройшли через в'язниці, майже всі були членами Гельсінської спілки. Так? І коли ти дивишся на це все, думаєш, тоді не могли докричатися. Докрикувались частіше до нашої діаспори, там, так? А Європа, як сказав Олександр Олегович, трошки мовчала, так? І зараз, ну, ви сказали, пане Андрію, що треба юридично це все доводити. От чому вони нам не вірять? Я ж впевнений, що якісь важелі включаються.
Давайте уточнимо. Перше, ви говорили, маючи на увазі українську гельсінську групу, а не українську.
Так, Гельсінську групу, я перепрошую, так.
Так. Я зараз працюю в Українській гельсінській спілці з прав людини.
Спілці.
Це інша організація, але вона продовжує традиції якраз гельсінського руху. І зараз ми говоримо про доповідь, яку підготувала Міжнародна незалежна комісія з розслідування щодо України, так вона називається, і останні Papers називається цей документ. Як на мене, є найбільш професійним документом за весь час, який був підготовлений від початку широкомасштабного вторгнення. Це просто блискучий юридичний документ.
Ви згодні, пане Андрію, з цим?
Україна, якщо ви прочитали всі 170 сторінок з висновками, я можу запитати, що там в висновках стоїть. Ви читали цей документ, що ви його критикуєте?
Ні, я не...
Я
Тепер дивіться, другий момент.
критикую позицію, а не документ цей конкретно.
Позиція. Я вам поясню позицію. Ось ви згадали два терміни – політичний і юридичний. На політичному рівні можна скільки завгодно приймати рішення про те, що це є злочин геноциду, чи це є злочин проти людяності, чи це є воєнний злочин. Але ви спробуйте знайти факти, щоб довести його юридично. Це дві різні матерії. А тут йдеться ось про що. Справа в тім, що злочин геноциду фігурує в статті 6 Римського статуту, і переслідування здійснює Міжнародний кримінальний суд.
Угу.
І, власне, ми можемо поставити питання, якщо все так очевидно, чому Міжнародний кримінальний суд не скаже, що є злочин геноциду?
Угу.
Він є визначений. А знаєте чому? Це злочин з системи міжнародного гуманітарного права, це міжнародний кримінальний злочин, який вимагає найвищої степені доведення. Тобто на першому місці серед складних стоїть воєнні злочини, потім злочини проти людяності і найвищий стандарт доведення – це злочин геноциду. Дуже складно довести. Такі злочини доводилися у випадку, коли йшлося про Це колишній трибунал по Югославії, коли йшлося про Сребреніцу. Це абсолютно очевидний доведений злочин, коли умисно були знищені від 8 до 10 тисяч босняків, це албанське населення чоловіче, яке було.
Руанда, Туці, ні?
Друге, Руанда Туці, коли до мільйона осіб, які були знищені виключно на підставі належності до етнічної групи. І ось тут не існувало жодних сумнівів, і були опитані сотні свідків, потерпілих, які вижили, і це був той матеріал, який був покладений в основу обвинувачення для цих судових процесів. В даному випадку, коли ми говоримо ось про оцю доповідь, потрібні були фактичні матеріали, юридично доведені. Давайте я вам поставлю питання, чи були у нас факти задокументовані по кількості дітей? Ми говоримо зараз щодо злочину депортації дітей як кваліфікації злочину геноциду. Чи були у нас опитані оті потерпілі діти, яких ми повинні визначити кількість, скільки їх було депортовано так, щоб це було кваліфіковано як злочин, що сягає рівня геноциду? От кількість і фактично імена, тобто, щоб вони були з персональними даними. Цієї інформації нема. Цієї інформації нема у нас правоохоронних органів належної. Будь ласка, в національному законодавстві є злочин геноциду, який так само може бути переслідуваний.
Тобто на емоційному рівні ми це розуміємо, а довести їм щось дуже важко.
Так от, а юридичних фактів не існує, які би можна було зараз покласти. Але другий момент, це не означає, що їх немає і що їх не може бути зібрано. І про це було сказано. І от Україна чомусь збурилася тим, що ми ж сказали, що це злочин геноциду, ви повинні були визнати. Ви покладіть на стіл матеріали, і тоді це буде підставою для того, щоб ці юридичні факти були закріплені в цій доповіді.
Пане Андрію,